Про Сученка-богатиря. Жив собі цар і не мав собі одроду дітей, і коло того царя великий бакал такий, що ні його перепливти, ні його переїхати. Говорить цар так: хто б міг десь почути, от чого б у мене діти були, половину царства отдам. А цар та вистроїв міст через бакал. От один чоловік пішов під мостом, сів і сидить, аж ідуть три ченці і говорить один: спасибі тому цареві, що цей міст вибудував, як ми довгополії люди, то позабейкувались би тут. А другий каже: е, пане брате, коли його одроду дітей нема. Третій каже: а я, отче брате, знаю, от чого б у його цариці діти були. Ходім же, отче брате, на край мосту посідаємо, оддихнемо, та скажеш, отче брате, і нам. Посідали вони навпроти того чоловіка і стали говорити. Він цар на всю імперію, він повинен це зробити. Якби привезли шовку і виплели з шовку невід, і поїхали до моря, і вловили золотоперою щуку, привезли до цариці, і дали їй з'їсти, у неї б діти були. Встає той чоловік з-під мосту, йде прямо до царя і розказує йому: перевезіть шовку, виплетіть невід, піймайте у морі тим неводом золотоперою щуку, цариця з'їсть, у неї діти будуть. Добре поштенний мужичок. Як тому правда, половину царства отдаю. Як ні, то мій меч, твоя голова з плеч. Цар взяв, позасилав листи. Навезли йому шовку, виплели невід і поїхали до моря. Закинули той невід зараз у море, натягали силу рибу, перекидали, нема золотоперої щуки. Закинули другий раз, ще більшу силу риби витягли. Перекидали її, нема золотоперої щуки. Закинули третій раз, порожній невід іде. Коли дивляться, нема нічого, тільки золотопера щука. Приводять ту щуку до царя. Стала кухарка варить її, попробувала юшки. Наїлась цариця. Собачка під столом попробувала кісточки. Привела сина кухарка, привела сина цариця, привела сина й собака. А вони ростуть не по літах, а по годинах. Так ростуть, як з води йдуть. Виросли за вісімнадцять годин, як за вісімнадцять літ. Цар їх подавав у школу, і вони вчаться грамоті ще краще за того, котрий їх учить. Приходять вони до батька свого. Батьку наш любий, дай нам по коню, по лучку і по стрілочці. Ми поїдемо на полювання. Вони вже його батьком усі трьох називають. Батько їм каже: ви, молоді хлопці, позабігаєте з витівок своїх.
А цариця говорить: дай їм по коню, нехай вони проїздяться, бо вони молоді, позанужувались. Дав їм цар по коню, по лучку і по стрілочці. Поїхали вони, їдуть в інеє панство, десяте царство. Сученко говорить: що ж, браття, ми їдем, між нами нема отамана. Будь ти, царевичу, отаманом. Не хочу, браття. Будь ти, куховаричу. Не хочу і я. Будь ти, Сученко. Е, брате, ви з більшого покоління та не хочете, а я з найменшого покоління та буду над вами отаманом. Не хочу. Ставаймо, братці, в ряд і пускаймо стрілочки. Чия далі упаде, той буде отаманом. Поставали, попускали стрілочки. Зараз же царевича застряла в дубові, в розсохах. Куховаричева далі застрягла у маковинні, а Сученкова застрягла у змія в будинку, у вікні. Ідуть в інеє панство в десяте государство. Ось твоя, куховаричу, стрілочка в маковині стримить. Ідуть в інеє панство в десяте царство. Не видно стрілочки Сученкової. Вернімось, брати, не видно стрілочки. Е, брати, ви до батьки із стрілочками прийдете, а я з чим приїду? Соромно мені буде. Ідуть знову в інеє панство десяте царство. От твоя, Сученку, стрілочка стричить у змія у будинку у вікні. Приїжджають вони туди. Стрілочка стричить у вікні, а зміїв жодного нема. Всіх порозганяла. Позаводили вони усіх трьох коней на конюшню і устались собі там ночувати. Котрому, брати, іти до коней ночувати? Ти, царенку, найменший, іди ти до коней ночувати, а я піду під міст, каже Сученко. Пішов той на сторожу, а той пішов під міст. Дивиться Сученко, летить змій, за три милі пекельним огнем пашить. Прибігає змій, на мосту кінь спіткнувся. Стій, коню, не спотикайся, ти, борсукова шерсть. Не надимайся ти, соколе, не гуди, а ти, хорте, не вий, бо твоєї тут рівні нема. Десь не десь я Сученко молодець, його ворон кості сюди не занесе. А Сученко з-під мосту. Брешеш. Добре молодець сам з-під мосту вийде. А що, чи будем битись, чи миритись? Щоб я з поганою твар'ю та мирився. Я не того сюди забився, щоб з тобою мирився. Ходім на тічок. Як узяли биться, Сученко всі три голови й зрубав. Після взяв язики, повиймав і в кишеню поховав. Тоді взяв рукою, підняв скалу, підкотив тулуб і скалою навернув. На ранок посходилися вони докупи, а Сученко й питає. Що кому, брати, снилось? Нічого не снилось. Нічого не снилось. Діждали вечора. Тепер іди ти, брате куховаричу, на сторожу до коней, а я піду під міст. Дивиться, летить змій, на шість миль огнем пашить. Прибігає на міст, кінь спіткнувся. Стій, коню, не спотикайся ти, борсукова шерсть, не надимайся, ти, соколе, не тхіли, ти, хорте, не вий, твої рівні нема. Десь не десь я Сученко молодець, але його ворон і кості сюди не занесе.
А Сученко каже: Брешеш! Він сам добрий молодець з-під мосту вийде. Чи будем биться, чи будем мириться? Щоб я з поганою тварю там мирився, будем биться. Ну, ходім на тічок. Пішли на тічок, почали биться. Як почали биться, Сученко чарк три голови зняв. Почали биться, знов він три голови зняв, взяв язики повиймав і в кишеню поховав. А тулуб взяв під скалу підкотив і скалою навернув. На ранок посходились вони. А що, брати, як кому снилось? Куховарич каже, нічого не снилось. На третю ніч відвів Сученко свого коня і прив'язав у покоях до стовпа. Тепер, каже, дивіться, братці, не спіть. Повісив свої рукавички на ключці і каже: як буде з моїх рукавичок піна текти, радійте. А як буде кров текти, то хоч самі біжіть, хоч коня пускайте мені на поміч. Він пішов під міст. Дивиться, летить змій з дванадцятьма головами, за дванадцять миль пекельним огнем палить. Прибігає змій на міст, кінь спіткнувся. Стій, коню, не спотикайся, ти борсукова шерсть, не надимайся, ти, соколе, не тхіли, ти, хорте, не вий, тут твоєї рівні нема. Десь на десь є Сученко молодець, але його ворон кості сюди не донесе. Брешеш, говорить. Добрий молодець сам з-під мосту вийде. Чи будем биться, чи мириться? Щоб я з поганою тварю та мирився, будемо биться. Ходім на тічок. Як почали биться, ні той того не потужує, ні той того. До того вже добилися, що з Сученка вже криваві ріки біжать. А ті поснули. Кров вже по черево кон- коневі набігло з тих рукавичок, а брати сплять, плавають у крові. А той вибився уже із сил, взяв шапку з голови і кинув угору. Ей, говорить, проклятий, ти не дивишся! Он два брати мої біжать до мене на поміч. Той гульк угору, а Сученко чирк і втяв три голови. Б'ються вони, б'ються. Ні той того, ні той того. Давай отдихать. Давай. Стали відпочивати, а змій каже: дми на тічок. Дми ти, нечиста сила. Ні, дми ти, Сученку. Подув той, став тічок мідний. Подув змій, став тічок срібний. Ще сили більше у змія. Почали вони битися. Погано приходиться Сученкові. Він узяв чобіт, скинув і кинув угору. Ей, проклята сила, от пропадеш. От чи до мене два брати на поміч біжать. Змій гульк угору, а той чарк, і ще йому три голови одрубав. Як почали битися, ні той того, ні той того не подужає. Бачить Сученко, що погано. Скинув другий чобіт з ноги, кинув угору і каже: от коли вража сила пропадеш, он моїх ще два брати біжать до мене на поміч.
Той глянув угору, а він йому останніх три голови одрубав, повиймав язики, поховав їх в кишеню, а тулуб скалою навернув. Приходить він до братів своїх, дивиться, вони у крові плавають, а кінь по череву по мості вибив яму і з рукавичок кров біжить. Розбудив він їх. Ну те, братці, що ви наробили? Сідаймо, коні, будемо втікати, бо пропадем. Поїхали вони. Їдуть в інеє панство десяте царство. Ах, братці, забув я на ключечці на печі свої рукавички. Байдуже, кажуть, брате, обійдешся без них. Е, ні, каже, брате, вернусь. З чим до батька приїду. Прикинувся він котиком, побіг. Прибігає туди, дивиться, три зміївни хустки гаптують, а стара змія на плечі лежить. Він під вікном. Няу, няу. Мамо, каже одна зміївна, ось наш котик. А дивіться, діти, мовить змія, може, то проклятий Сученко. Та ні, наш, бо такий рябенький, як наш був. Упустили його в хату. Він повертівся коло одної, повертівся коло другої, дали йому булки. Він під стіл підгорнув, а сам скочив на піч і витирається коло старої. А та не пізнала його, гладить, пестить. Проклятий, каже Сученко, синів моїх повбивав, котів моїх порозганяв. А він скочив на комин і сів коло рукавичок. А стара каже: Ідіть, дочки, у таке то поле, одна стань криницею, срібною золотою. Та там коло криниці стануть відпочивать, то я їх дожену і поїм. А той сидить і все слухає. А друга стань в такім то полі яблунею, щоб срібне яблучко було і золоте. Вони приїдуть на гостинець яблучка рвать, я їх там дожену та поїм. А третя полети в дальшеє поле і стань же ожиною, щоб срібна і золота квітка були. От там же їх дожену і всіх поїм. Вислухав котик це все, ухопив ті рукавички та в вікно. А я ж вам казала, що то проклятий Сученко, каже змія. Прибіг він до братів. Ріжте, брати, ожину і терен, і в пучки в'яжіть, до мого коня чіпляйте. Та будем тікать, та ще й добре, бо всі пропадем. Нарізали, начіпляли коло його коня. Ледве кінь іде. Ідуть попереду, а Сученко ззаду. Так женуть коней, так женуть, що аж мило з них летить. Станьмо, брате, каже один з братів, та віддихаємось, та хоч води нап'ємося. Не ставайте, брати, мовить Сученко, станем там, он дивіться, вода блищить проти сонця, там нап'ємось, там погожа вода. Як припустили брати коней, а він остався ззаду, а після як припустив свого коня, як розженеться, як ударить ту криницю шаблею, вона так кров'ю й окипіла. Нема вже одної, ну те, братці, тікать. Біжать вони, а він і каже: Дивіться, братці, он яблуня, срібне яблучко золоте, так наберемо батькові на гостинець, ото радий буде.
Брати так поспішають, щоб Сученко не побіг попереду. А він як припустив свого коня, як підскочив до яблуні, як ударив шаблею, вона так кров'ю й окипіла. Ну те, братці, тікать! Дивіться, братці, он того ожина стоїть, срібна золота квітки, аж там батькові на гостинець наберем. Брати так поспішають. А Сученко пропустив свого коня, ударив шаблею, і третьої зміїни вже не стало. Ну те, братці, тікать, бо лихо буде. Стали вони тікать, оглянуться назад, аж стара змія летить. Одна губа попід хмарами, а друга по землі волочиться. Як догнала, так царенка з конем зовсім і проковтнула. Вернулася до моря пити. Після як погналася у погоню, знов догнала і з конем зовсім куховарича проковтнула. Знов вернулася до моря пити. Тепер за Сученком пішла у погоню. Дожене його, то він пучок терну кине їй в зуби, то поки вона проковтне, він утече трохи. Вона проковтне та й знову погоню за ним. Як дожене, роззявить рот, то він туди пучок терну, а тут коня припускає. Поки давав, поки давав терен їсти, поки видавав, нема чого давати. Став бігти, дивиться, кузня, а в цій кузні Кузьма і Дем'ян. Ей, каже, Кузьма і Дем'ян, очиніть, сховайте мене у кузні, бо нечистий дух з'їсть. Опустили воно його у кузню з конем і двері зачинили. Прилітає змія до кузні і кричить: Кузьма і Дем'ян, очиніть, одайте злочинця, бо як стою, то так і з кузнею проглину. Підожди, нечистий дух, не глотай з кузни, лежи залізні двері язиком, ми тобі його з конем на язик посадим. Вона двері лиже, а вони кліщі печуть. Пролизала залізні двері, утаскала язик по саму горлянку. Тепер його садови. Ні, каже сам Сученко, лежи більше, бо ще не прилізе він з конем. Вона лиже, а вони кліщі печуть. Потягла вона язик, а вони кліщами за язик. На, держи Сученка. А самі забрали молоти по сім пудів і пішли її бить. Як почали вони її бити, виплюла вона Царенка з конем зовсім. Як почали вони її гнітити тими молотами, виплюла вона і куховарича, тільки не живі обидва. Обмотай, кажуть Кузьма й Дем'ян Сученкові, коневий хвіст та обіжи тричі кругом з кузні. Сученко обмотав хвіст, обіг тричі кругом кузні, обгоріли коноплі. Е, ну ж, брате, ще бить, ще багато сили має нечиста. Били вони змію, били, поки силу не вибили. Як вибили силу, запрягли змію в плуг і давай світ переорювать. Приїхали до моря, допустили її до моря. Вона випила половину моря і сама лопнула. Приходять вони до кузні, похоронили тих обох. І дають Кузьма й Дем'ян Сученкові дві шпилечки.
І коржа шматок. Їдь, говорить, і буде тобі перше поле. Так тобі буде спать хотіться. Як будеш тими шпилечками віки торкати, то переїдеш. Друге поле буде тобі таке, що тобі буде хотітись співати, так тобі буде весело. Як будеш цього коржа кусать, то воно перехочеться, бо як тільки заспіваєш, то пропадеш. Третє буде тобі поле, щипатиме тебе ззаду, кусатиме тебе, не оглядайся і не одмахуйся, бо пропадеш. Поїхав Сученко. Виїхав на те перше поле, так його сон клонить, так його сон клонить, що не можна й на коні осидіти. Він усе тими шпилечками торкне у віка, то йому й перехочеться. Переїхав поле. Виїхав на друге, так йому весело стало, так йому хочеться заспівати, так хочеться співати, що й сказати не можна. І він усе того коржа укусить кусочок, то йому й перехочеться. Переїхав він і те поле. Виїхав на третє, так його кусає ззаду, а він іде, а він іде і не оглядається, і не одмахується. Осталося ж там так, як палицею кинуть. Як укусить його ззаду, він не витерпів. Вийняв шаблю, як махнув назад, оглянувся і нема нічого. Доїжджав він до границі, тут його і підхопили. Приводять до царя. А що ти зробив? Нащо ти мені носа одрубав? Я тебе зі світу згублю, мовить цар. Воля ваша, говорить Сученко, що хочете, то й робіть. Я вже дотерпів. Як зробиш те, що я тобі скажу, то я тобі прощу. Як підеш від цароноса до царолоса та висвятиш за мене дочку, то я тобі прощу все. Сученко одяг білу сорочку і пішов. Іде дорогою і зустрічає його чоловік. Здоров, здоров. Куди ти йдеш? Іду, говорить Сученко, от цароноса до царолоса дочку сватать. Візьми мене з собою. Який же ти майстер? Я, говорить чоловік, музика. Ну, добре, іди, мені музики треба. Ідуть уже вдвох, ідуть та йдуть. Іде чоловік. Здорові люди! Доброго здоров'я. Куди вас Бог несе? Ідемо від цароноса до царолоса дочку сватать. Візьміть і мене з собою. Що ж ти за майстер? Я хилька. Як супну, то й мелька, як поправлюсь, то й дві, три заразом. Ну, добре, ходім, нам такого й треба. Ідуть уже втрьох. Зустрічає їх чоловік. Куди вас, люди добрі, Бог несе? Ідемо від цароноса до царолоса дочку сватать. Іду я з вами. Який же ти майстер? Я той, що далеко бачить. Іди, нам такого треба. Ідуть вони, іде чоловік. Куди ви? Вони йому розказали. Возьміть і мене з собою. Який же ти чоловік? Я холод снігом закидаю. Ідуть вони далі, іде чоловік. Здорові люди! Доброго здоров'я, чоловіче добрий. Куди вас Бог несе? Візьміть мене з собою. Що ж ти за чоловік? Я чоловік ряднинка. Хоч які вогні, то не боюсь, ряднинкою накриюсь і будем сидіти. Взяли вони й того чоловіка і пішли далі. По дорозі зустріли того чоловіка, що їсть їсть і ніколи наїсться. Взяли і його і пішли далі. Аж іде той чоловік, що раз у раз п'є і ніколи не нап'ється. Ходімо, кажуть, з нами, нам і такого чоловіка треба. Пішли вони. Аж іде стрілець.
Здорові були, люди добрі. Доброго здоров'я. Куди вас Бог несе? Візьміть, люди добрі, і мене з собою. Що ж ти за чоловік? Я той, що з коромисла стріляє, хоч за п'ять миль, то влучу. Взяли вони і того і пішли далі. Ідуть та ідуть, коли дивляться, аж над дорогою стоїть чоловік, Вернигора, і пересовує гору то сюди, то туди. Вони підійшли до нього та й кажуть: Здоров, дядьку. А він оглянувся та й каже: А, от таких єретичних синів б'ють і ламають, що пішки вітаються. Куди ви? От цароноса до царолоса дочку сватать. Піду і я з вами. Ходіть, нам тако, як ти треба. Ідуть. Вернидуб з дубами грається, то на сей бік поставить, то на той бік. Здоров, кажуть, брате. Здорові, каже, трохи дуб не вбив. Куди ви йдете? Ідемо от цароноса до царолоса дочку сватать. Піду і я з вами. Іди. Ідуть вони. Вернивода з водою грається. На той бік усом поверне, там сухо робиться, то на той там сухо робиться. Ой, таких ледачих сигнів, як ви, щось пішки помагай бік, кажуть, трохи водою не залив. Куди вас Бог несе? Підемо від цароноса до царолоса дочку сватать. Піду і я з вами. Іди. Приходять вони до царя. Здорові були, ваше царське імператорське височество. Здрастуйте. Куди йдете? Ідемо від цароноса до царолоса дочку сватать. Добре, каже, я таким людям рад. Зробите мені одне дільце, я з вас дочку отдам. Переночуйте у моїй лазні. Завів цар людей у лазню, обклав ту лазню соломою, запалив. Лазня загорілась, вони вкрик. Ряднинко, де ти? Ось, ось я. Накривай скоріше. Зараз, зараз. Взяв він ряднинку та й накрив. Кром них горить, головешки падають, а вони всередині сидять і пісні співають. Ранком кажуть: а де той, що сніг сипле? Іде він наперед, і стежка снігу за ним вогонь заливає. Прийшли вони до царя. Давай, кажуть, дочку. Добре, люди добрі, ще одне дільце зробите, то й отдам. Переночуйте з моїм левом. Приходять вони додому, а там уже лев лежить. От вони сіли. Музика вийняв скрипку і брень, дрень. А лев тільки поглядає. Як заграв музика гарної пісні, лев і каже: як би ти мене, братику, вивчив? Чому можна? Тільки треба тобі шерсть обрізати і нігті. То ти його стрижи мені. Взяв шнурок, зв'язав ніжки, взяв ножа, обрізав шерсть і нігті і дав йому в лапи смичок. Да своєю рукою як урізав пісню, то аж волосся дибом стає. Будеш, каже, грати добре і краще од мене. Дай же, каже, брате, я відпочину, трохи уморився.
На другий день цар посилає слуг. Ідіть, каже, виметіть там кості з людей, що лев поїв. Коли приходять, а вони сидять, і лев лежить обстрижений, голий. Тепер ідуть вони до царя. Давай же, каже, дочку. Почекайте, люди добрі, зроблю обід, як поїсте все, то я тоді дочку отдам. Влаштував їм цар обід. Зарізав сто ялівок, зарізав сто каплунів, зарізав сто баранів, заколов сто кабанів, виставив сто кухов меду. Де той, котрий їсть дуже? Ось я, брате, сідай. Де той, котрий п'є дуже? Ось я, брате. Сідай і ти. Ті посідали, а ті носилками носять. Той їсть, а той п'є, той їсть, а той п'є. До такого доносилися, що вже не стало чого їсти та й пити. Давай, царю, їсти, а ні, давай дочку. Підождіть, каже цар, людці добрі, ще зробіть мені одне дільце, то вже й отдам. Ще переночуйте у моїй залізній лазні. Замкнули їх у тій лазні і почали під помостом паровики гріти. Розпекли лазню так, як вогонь, не мусять уже вони ніяк видержати. А де ти, брате? Той, що снігом сипле. Ось я, брате. Рятуй, бо пропадем. Той як розправився, два вершки морозу стало на стінах. Уранці посилає цар слуг своїх у лазню. Ідіть, каже, виметете кості з лазні. Приходять, одмикають. А ті кажуть посланцям: ось трохи не померзли. Приходять до царя. Давай, царю, дочку. Зараз, людці добрі, ще одне дільце зробите, та вже й отдам тоді. Котрий піде принесе з моєю дочкою води, три милі до криниці. Як моя дочка швидше прийде, так не візьмете. А як разом берете, так уже й отдам. Ступай, Хилько, з царівною, по воду. Пішов Хилька. Набрали води, увійшли половину дороги, чи, може, ще й не дійшли половини. Сіли під могилкою спочивать, вона йому й говорить: ти, подорожній чоловік, дай лише мені голову, я подивлюсь, чи чиста. Поклав він голову, вона й впустила йому сну в голову, а сама взяла відро з водою та й пішла додому. Той, що далеко бачить, глянув, царівна сама воду несе, а Хилько спить під могилкою. Ей, браття, говорить, сама царівна воду несе. А Хилько де? Під могилкою спить. Де ти, брате, котрий стріляєш з коромисла? Ось я, брате. Розбуди Хилька. Він як ухопить цеглину, як ухопить коромисло, стрельнув, попав його під бік і розбудив. Глянув Хилько, аж царівна вже далеко, з відром. Як поправиться Хилька-милька, як поправиться, і дві, і три зразу. Догнав царівну, одняв відро. І приходять удвох. Прийшли. Давай, пане, дочку. Беріть, люди добрі, тепер уже ваша. Запрягли коні в повозку, беруть царівну, повезли. Ідуть вони понад водою, а царівна перекинулась щукою та в воду. А де Вернивода? Ось я, братці. Царівна вскочила у воду. Вернивода як ускочить у воду, як поверне вусом на один бік, стало сухо, як поверне вусом на другий бік, стало сухо. Він піймав царівну та в повозку.
Ідуть далі. Перекинулась царівна білкою та на дуб. А де ти, брате, Вернидубе? Ось я, брате. Царівна втекла. Вернидуб як узяв одного дуба, так і вивернув, як узяв другого, так і вивернув, викорчував усю діброву. Піймав царівну, ідуть знову. Перекинулась царівна мишею та в нору. А де ти, брате, Вернигоро? Ось я, брате. Царівна перекинулась мишею та в нору втекла. Вернигора прибіг до гори, сюди-туди, перекидав гору, знайшов її та в повозку. Аж тепер я буду ваша. Ідуть вони, розійшлися, браття, остався один Сученко та вона. Приїжджай до царя, глянула вона на нього. Аж він дуже поганий і безносий. Звеліла вона яму викопати і половину жару напалити, і перемостила дрючок через яму, щоб цар із Сученком переходив. Сученко надів білу сорочку і пішов. Перейшов, надів білу сорочку, і цар прощався з усім народом і собі пішов. Дійшов на середину. Царівна стоїть коло дрючка, торкнула ногою, дрючок повернувся, а цар у вогонь упав. Згорів цар. А царівна за Сученка заміж пішла. Обвінчались вони, і тепер живуть, хліб жують і по столом добро водять.